Мої щирі вітання! І сьогодні я знову з хлібом. І це молочний батон на заквасці. Запашний красень з рум'яною скоринкою та ідеальним м'якушем. Одного разу я вивела собі ось таку закваску і тепер час від часу підгодовую її, використовуючи для випічки смачного, ароматного домашнього хлібчика. Замість води використовую домашнє молоко із холодильника. Гарно підгодована закваска буде ось такою пухнастою хмаринкою плавати на поверхні рідини, і зовсім вона не бажає тонути, опускатися на дно. Легенько перебовтую закваску, об'єднуючи її з молоком, додаю цукор, сіль, перемішую та всипаю борошно. На початку можна гарненько перемішати за допомогою силіконової лопатки. Тісто, на перший погляд, досить рідке, але так і має бути. Вимішую декілька хвилинок, аби інгредієнти сухі і з рідиною об'єдналися. Зручно використовувати техніку для замісу такого тістечка, але і руками досить нескладно це зробити. На початку воно буде трохи прилипати до рук, але ось такими нескладними рухами можна з ним владнати. Накриваю та залишаю на сорок п'ять хвилин на автоліз. І за цей час тісто зміниться в кращу сторону. Після того, як тісто постояло, додаю вершкове масло у два прийоми і вмішую його до тіста. Тісто вже не прилипає до рук, як попереднє. І ось такими рухами зручно вимішувати, перемішуючи тісто. Додаю другу частину масла та вмішую його до тіста. Основний заміс тіста триває близько десяти хвилин. Після замісу залишаю тісто на чотири години, але протягом цих чотирьох годин маємо кожні сорок хвилин виконати складання тіста. Не забуваю тісто прикривати, коли воно відпочиває. І ось воно відпочило, і починаю складання. Для того, щоб тісто не прилипало до рук і легше було виконувати складання, необхідно час від часу змочувати руку звичайною водою.
Таким чином від країв розтягую до середини, підминаю з усіх боків. Це було перше складання тіста, і наступні складання виконую таким самим чином. Дивіться, як гарно тягнеться тісто, яке воно стало еластичне та піддатливе. З наступним складанням тісто змінюється і вже зовсім не липне до рук. Стає таке гладеньке, еластичне, і з ним гарно працювати. Після останнього четвертого складання залишаю тісто на годинки півтори. А тепер погляньте, тісто збільшилося, виросло і без дріжджів. Тісто гарненько вибродило, з'явилися пухирці, і я розділяю це тісто на дві частинки, злегка припорошую поверхню борошном, формую колобок і ніби підтягую тісто. Так само вчиняю з іншою частиною, трішки підминаю, аби позбавитися зайвих пухирців, адже в батоні не потрібні великі дирочки. Після формування колобочки залишаю відпочити на десять хвилинок. Ну і тепер саме час приступити до формування батонів. Зовсім трохи борошна. Тут видно, які бульбашки з'являються, їх треба притиснути, аби вони мінімізувалися. Трохи підкачую тісто качалкою. Тепер скручую коржик рулетиком. Гарненько защіпую крайчики і злегка розкачую від серединки до країв. Орієнтуюся на довжину свого дека. З другого шматочка тіста роблю ще одного такого рулетика-равлика та залишаю батони підходити близько півтори годинки, накривши рушничком. Ну що ж, подивіться, як гарно тісто збільшилося, підросло. Тепер змащую яєчком, можна присипати борошно, все за вашим смаком. Зроблю надрізи на одному батоні у вигляді колоска. Можна додати візерунок шпажкою, на іншому роблю просто надрізи. Випікаю сорок п'ять хвилин, ви ж орієнтуйтеся на свою духовку.
Погляньте, який він м'який. Ну що ж, час розрізати цей хлібчик і подивитися, який він всередині. Я бажаю вам смачного хліба, а ще зичу всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях. І до нових зустрічей!